Орнамент, мотив називається сонечко. Це називається коновка. Коновка. Це пити. Знизу це називається кривулька. Мене надихнув на це Василь Григорович Парахін. Ми робили виставки, і я приніс свої роботи показати. І він показав, так покрутив головою і мені порадив. Каже, ти би краще зайнявся бондарством, випалюванням. У вас там такий є прекрасний майстер є, Грималюк Іван Юрійович. Піди до нього, повчися, і, і то тобі краще буде, ніж то, що ти робиш те, що всі роблять. Це найперша. І я <laughs> коли виготовив в нього, та й показую, кажу, дивіться, Іван Юрійович, чи добре я це зробив. Ну, а як може бути перша робота така досконала? Та він так взяв і подивився на, на, на сонце. А там шпарики такі є, тут дно недобре підігнано було. І він так по-народному <laughs> сказав мені, каже, для рідкого не буде, а для гороху стане. Це називається вісний ніж. Це лавка, така педаль є знизу. Отак затискаю тут і все стружиться. Є настрій, годину працюю, другу, а нема щось друге роблю, потім приходжу, закінчую це. Складно виготовляти цей посуд. Це не всім дається. Але я так захопився вже, що, що я добре там вже так досконало це вивчив, навчився цього. Бо і обручі, це такі, бачите, обручі, що об'єднуються, обжимають. Це також дерев'яне все. Тут немає ніде металу. Цвяшка немає забитого, абсолютно нічого немає. Бодня, це бочечка, бодня. І від неї пішла назва боднарство. І, і от це, це така, от, це як е, для солі, сільничка, цукорниця, цукру, ну, для зберігання цукру. Потім вже випалювання йде, коли вже готова річ зроблена, тоді вже прикрашається, щоб воно було, таке сказати, цікавіше. Оце ружа називається. Це називався, називається клятва опришків. Опришок, це молоді опришки, а це довкола них, ну, як би сказати, такі молоді-молоді. Я такий за характером є, що найкраще це українське, найкраще це наше, традиційне. І я так проповідував цю свою ідею і так постійно.